Борис Борисович Гуменюк з позивним «Кармелюк» – український поет, прозаїк, військовий. Він народився 30 січня 1965 року у селищі Острів Тернопільської області. 22 червня 2014 року Борис Гуменюк приєднався до спецбатальйону «Азов» та вирушив у зону бойових дій на схід України. У 2022 році Борис Гуменюк брав участь у відбитті широкомасштабного вторгнення Росії в Україну, зокрема в обороні Бахмута. З кінця грудня 2022 року вважається зниклим безвісти, ймовірно, потрапив у полон. Наші поетичні читання в день його 60-річчя ми проводимо з великою надією на його повернення додому, на те, що скоро побачимо поета, письменника та воїна Бориса Гуменюка живим та неушкодженим.
Ой, 30 січня, 60 років тобі, друже Кармелюче. Я прийшов отак почитати в гарну бібліотеку твого вірша. Ми всі віримо, ми всі знаємо. От, і переконані, що ти живий, що ти повернешся. Ця надія у нас велика, вона, ти маєш відчути її промені. От, але цей вірш, він з нашого далекого минулого, ще з 14-го року, це буде фрагмент от із тексту «Ці чайки над полем бою». Вони кружляють над полем бою, падають униз, хапають здобич і через наші позиції летять до моря, щиняють бійки і, трапляється, впускають здобич. Шматки людської плоті падають нам до ніг. Найприкріше, що ми не знаємо, це шматки плоті наших друзів чи ворогів. Так дивно, коли з неба просто під ноги тобі падає чиєсь палець, чиєсь вухо. Іноді здається, що якби зібрати всі шматки докупи, можна було б скласти людину, друга чи недруга. От якби ще знайти когось, хто б її воскресив. Рожеві чайки, волів би їх ніколи не бачити. Найбільше жахіття цієї війни і шматки людської плоті, які падають тобі до ніг просто з неба, з якими ти просто не знаєш, що робити. Адже ти не будеш копати могилу для одного відірваного вибухом чи чайками пальця. Тим паче ти не знаєш, чий він. Друже Кармелюче, чекаємо, повертайся.
Сьогодні знову копаємо землю, цю ненависну донецьку землю, цю черству закам'янілу землю, тулимося до неї, ховаємося в ній ще живі. Ми ховаємося за землю, сидимо в ній тихо, наче малі діти за маминою спиною. Ми чуємо, як б'ється її серце, як вона втомлено дихає, нам тепло та затишно ще живі. Завтра ми вже будемо мертві, може, багато з нас, може, всі. Було б добре, якби на тому місці були луки і багато-багато квітів, і бджола над кожною квіткою, щоб надвечір приходили закохані, плели вінки, кохалися до ранку, а вдень би приходили молоді батьки з малими дітьми. Не перешкоджайте дітям приходити до нас. Але це буде завтра, а сьогодні ми ще копаємо землю, цю дорогу українську землю, цю солодку, ласкаву землю, пишемо гуртом саперними лопатками на її тлі останній вірш української літератури «Ще живі». З надією, Тетяна Головач.
Тепер він твій, твій трофей, твоя здобич. Вияв йому повагу. Поводься з ним так, як хочеш, щоб з тобою вороги поводилися. Пам'ятай, ти солдат-лицар, не мародер і не кат. Поводься з ним так, як твій пращур, який на полюванні перемагав звіра. Поводься, як твій прадід, який одним порохом шаблі розрубав ворога навпіл до сідла. З надією, Тетяна Зібілян.
Вірші бачили, як вмирала хата, їхня хата, ваша хата, це ж ваша хата, он там, що за рогом. Коли прилетіла перша куля, хата спершу навіть не розуміла, що сталося. Тихо зойкнула і так само тихо заплакала. Куля поранила стіну, кулі дирявили стіни, повибивали вікна, залітали всередину, на кухню, у вітальню, в дитячу, навіть у дитячу шукали людей. Кулі шукали людей, кулі завжди шукають людей. Хата здогадалася, у хати серце зумлівало від страху. Люди – це сенс будь-якої хати. Коли кулі не знаходили людей, вони особливо лютували й трощили все. А потім прилетів снаряд, випущений з граду, і влучив прямісінько у хату. Хата підстрибнула, наче дівчина над вогнем накупала. Якусь мить повисіла в повітрі і поволі почала опускатися на землю. Але вже не так, як стояла. Дах, стіни, підлоги, дитячі іграшки, хатній посуд, меблі, піч, годинник – усе перемелене, усе покусано війною, усе над'їдене вогнем, усе.
Бачу сон, ромашкове поле, у ромашках квіткою ти, а у нас тут поле бою, а у нас тут блокпости. Слова візерунки долі, слід хреста на моїм плечі, три самотні зозулі в полі, кують не роки, а мечі. Ті мечі, що кують зозулі, значать долю мою навхрест. Нащо тіло? Ловити кулі, нащо вмер, щоб знову воскрес. Ніч війшла крізь броню в БТРі, ніч гірка, як причесне вино. Ніч розлилась, як кров на папері, але в кожної ночі є дно. Всесвіт цей народжений риком. Щоб піднятися, мусиш впасти. Ангели плачуть тихо, щоб його не проклясти. Наш блокпост чимось схожий на церкву, а окоп, мабуть, на вівтар. Хочу сина твого у жертву, знову просить старий вівчар. З надією, Білодід Євгенія.
Колись в одному з інтерв'ю Борис Гуменюк сказав: «Не очікую повернутися з цієї війни. Якщо це станеться, буде дивом». Ми віримо у диво.